Всім привіт! В одному з попередніх відео я розказував, що змолотили сою, волога 20-22. І сьогодні ми пробуємо її сушити. Розпочинаємо сушити. Ось так насипали в бочку 200 літрів. Сюди влізлося 3,5 мішка. По вазі я не знаю, я не важив. Заклали аератор. Трохи сама аераційна труба ось тут закінчується, тому ми замотали трохи малярним скотчем і там клейонкою, щоб не виходило повітря, щоб йшло саме туди в сою. Зараз ми зміряємо вологу на початку і потім зміряємо вологу вже, ну, будемо робити і контрольні виміри. Зараз вона, коли ми змолотили, була 20-22. Подивимося, що зараз. І так, засипали ми вже вологомір. Тут вже налаштовані соєві боби. І нажимаємо вимір. Так, температура 4,3 і вологість 22%. 22%. Ну і зараз ми попробуємо дути холодним повітрям хоча б одну добу. Але ще будемо бачити. Я придумав ще один варіант, але той варіант я вже покажу в наступному відео. Це буде завтра. Один мінус, що щоб його включити, ну, він десь зараз на висоті десь, мабуть, що зо 2,5 метри сама кнопка, тому склали ось такий трап. Зараз буду вилазити і вмикати. Так, виліз я вже сюди до кнопки і зараз вмикаю. Ну тут, звичайно, зараз воно навіть чути, як звідти дує, тому що більше нема кудою повітрю вийти, тільки сюдою. Але, як би сказати, я також був вражений, що соя, вона така ніби й волога є, але вона не вогка така, щоб не стухла. Вона стояла у мене, ну, вже відколи я змолотив, Ну, вже більше 2 неділь, 2 тижнів стояла в мене в мішках, і її нічого нема. Вона ні притухла, нічого. Але я її перевіяв. Після того, як я змолотив, я її зразу перевіяв, відвіяв все сміття, там насіння лободи, це все вивіялося, тільки но соя. Ну і де-не-де трапляються стручки. Тому що вони, так як в мене аеродинамічний цей провіювання, і стручки вони важкі і падають разом з соєю. Але вона така, вона, ну як би сказати, зараз я вимкну. Вона так і, якщо сипати, то вона так і навіть трошки ще й тарабани, що не така вогка, що взагалі вогка, а ну, мокра, так як я бачив, як молотили, що вона як каша в бункері комбайна. А тут ще, я думаю, що я з неї ще щось повинен, якийсь толк зробити. Ну, зараз трошки ще включу, бо це вже у нас сьогодні ніч. Вечір, як би сказати, зараз 6 година. А завтра я покажу у відео вже, що я придумав ще, що я буду робити, як буду віяти і соняшник, і сою. А зараз хай трошки подує, з півгодинки ми тут побудемо. Воно зразу чути такий запах сої, такої, як би сказати, не дуже сухої, як вогкої. У мене такої сої 9 мішків, небагато, тому я ним вивію. Це, звісно, якби було з 10 тонн, то так бочкою віяти це дуже довго. А 9 мішків сюди ввійшло 3,5 мішки. За 3 заходи, 3 рази, то я і вивів. Я думаю, що це буде, ну, за 3-4 дні я повинен її вивіяти. Ну, на цьому буду закінчувати, так якщо видно, якщо моя камера десь зловить, то видно, що скачуються насінинки сої, скачуються, що звідти дує повітря. На цьому буду закінчувати своє таке невеличке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.